Друзі, привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі Для душі. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати по лісі. Перші весняні теплі дні. Тому що весна цього року була дощова і снігова. А це пішли перші теплі дні, і ми бачимо, почав цвісти ряст. Як тільки зайти в ліс, зразу в ніс б'є запах квітів, нектару. Це не передати ні на камеру, ні на яке найякісніше відео. Дятел десь човпе дерева. Пташечки заливаються від тепла весняного. Сьогодні ми плануємо з дружиною прогулятися цим лісом. Це ліс у горах, як ви бачите. Подивитися не тільки за рястом, який почав цвісти гарно. Тут білий, все покрито білим, а є ще жовтий. Якщо ми побачимо, ми обов'язково вам знімемо. А ще ми подивимося, чи є черемша готова для споживання. Тому що вона, в принципі, росте цілу весну, літо і осінь, але для споживання вона може бути тільки дуже ранньою весною. Вона тоді м'ягенька, смачненька. Пізніше вона стає суха і вже немає того смаку. Я би дуже хотів передати вам запах. Приємний квітковий нектаровий запах. На жаль, не можу. Якщо ви схочете, то погуляйте по лісі і ви відчуєте всю ту насолоду. Ну що ж, продовжуємо нашу подорож. І по дорозі ми натрапили на черешню. Стару лісову черешню. Ось вона дуже висока. Звісно ж, ягід з неї не дістати ніколи. Але їх можна їсти, коли вони падають. Вони тоді дуже смачні, насичені. Тому що вони вже спілі стають. І, напевно, ви пригадуєте, в дитинстві багато з нас їли оцей клей з вишні або з черешні. Він дуже смачний. А, класно.
Ми ще відійшли недалеко від хутора. Це вже навіть не село, а хутір такий, там одна чи дві хатки. Чутися, як собаки гавкають. Звісно ж, не на нас, напевно. Там ще хтось іде. Ось уже видно жовтий ряст серед білого. Також є, ми їх називаємо баранчики. Ось. Дуже красиві квіти. Одного разу їх перепутав, назбирав салат. Ми з'їли їх і нічого, живі. Значить, вони не отруйні. Що це у нас там лежить? Стара колода. Ну що ж, рухаємося далі. Ось ми вже прийшли на місце. І видно черемша вже тут є багато. Ось вона. Її, правда, можна перепутати з конвалією. Але часниковий запах ні з чим не сплутаєш. Да, пахне часничком. Можна просто взяти тако, потерти і понюхати. І ось і тут скільки. Все вкрите нею. А далі, коли піти глибше в ліс, там ще її більше.
Гарні дуже тут краєвиди, гори, впадини, жолоб... жолоби такі. Там така є глибока впадина, але ми ще не піднялися на самий верх гори. Нам ще йти і йти трошки. По дорозі ми зустріли ще одне цікаве дерево. Таке величне. Якщо ви знаєте, що це за вид дерева, пишіть в коментарях. Ось так я ближче покажу. Цікаво, хто це рив. Козульки швидше всього. Можливо, навіть ногою ратичкою, але я не бачу тут ратиць їхніх. Тут є якийсь слід, але це старий слід. Да, ну це точно не кабани, тому що кабани рили би довше, глибше маю на увазі. А це швидше всього козульки ратицями щось шукали і там. На що шукали, цікаво навіть самому знати. Ну. Ах, як воно гарно пахне. Цей нектаровий запах квітів. Жодні духи не зрівняються з цим запахом. Пора десь і привал робити вже. Ну що ж, зараз десь знайдемо місце гарне. Пішли?